Друзі, привіт! На протязі цього тижня окупанти не покидають спроб наступальних дій в районі Бахмута. Після кожної невдачі російські горе-вояки кидають нових мобілізованих на штурм. Але наші Збройні сили України міцно тримають оборону. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! Російські військові не залишають спроби оточити Бахмут і взяти його під свій контроль. На протязі дня і ночі окупанти обстрілюють позиції Зе Се У. Наші воїни дають гідну відповідь, що горе-вояки, не піднімаючи голови, починають палити по всіх без розподілу. Багато російських мобілізованих гине від рук самих російських вояк. Окупанти продовжують штурм на півдні Бахмута, щоб закріпитись. Про це активно повідомляють у своїх російських телеграм-каналах. Їм потрібно показати перемогу хоча б десь. Якщо у цих боях вони дійдуть до пункту Часів Яр, до якого їм залишилось три з половиною кілометра, то вони зможуть оточити Бахмут. Але наші воїни не тільки залишаються в Бахмуті, але й надалі впевнені, що вистоять і не дадуть російським військам закріпитися. Для Збройних сил України кожна ніч пекельна. Орків знищують пачками. Дуже багато контактних боїв. За останні дві доби на напрямку Бахмут було знищено більше окупантів, ніж за тиждень. Авдіївський напрямок залишається без змін. Тому війська Російської Федерації максимально перекидають важку техніку та артилерію на напрямок Бахмута. Окупанти на даний час намагаються максимально просунутись на нашій території. Росія розуміє, що через тиждень у нас буде зовсім інше озброєння, яке нам допоможе не тільки відтіснити ворога, а відкинути його на багато кілометрів назад. Тому наші воїни стоять до останнього набою у зброї. Кількість втрат окупантів з кожним днем наближається до тисячі за день, а інколи і більше. Але Росія своїх мобілізованих не жаліє і відправляє нові партії. Збройні сили України знають, що здавати Бахмут вони не будуть. Українські сили оборони не відійдуть та почнуть деокупувати захоплену росіянами територію Сходу. Окупанти використовують заборонені речовини і зброю, тому в чесному бою Збройні сили України добряче насипають і відтісняють ворога. Дуже часто ворог відкриває вогонь по цивільному населенню в районах зіткнення. Органи влади українських міст попереджають про евакуацію в таких випадках. Якщо у російських головнокомандуючих немає жалю до свого підрозділу, то таким нелюдям не місце на нашій землі. Динаміка обстрілів у Бахмуті постійно змінюється. Втрати окупанта зростають. Збройні сили України успішно тримають оборону. У районі Бахмута був розбитий Вагнер нашими військовими. Окупанти вкотре доводять, що поранених у них майже немає. Вони дострілюють їх на полі бою. Яка ваша думка по відношенню до російських поранених окупантів? Чи заслуговують вони, щоб Збройні сили України витягували їх з поля бою і надавали допомогу? Українці, тримаймось, перемога за нами. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок. Ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги!